Знайшли його ще в минулому році. Місцеві мешканці повідомили нам, що вони на узбережжі знайшли фрагмент, який виглядає з піску і дуже схожий на старовинний якір. Ми пішли, обстежили це місце. Дійсно, виглядувало з піску десять сантиметрів лапи. Проте точно сказати, якого він сторіччя, на той момент було важко. І вода була висока, підійти впритул ми до нього не могли. Він зиму відлежав на своєму місці, і коли зійшла вода, і у нас з'явився вільний час, ми вирушили на місце все ж таки доставити якір. Ось ці рисочки – це сліди кування металу ще в той час. Саме так виглядає старовинний кричний метал, кований метал після того, як на нього подіяли якісь агресивні, агресивне середовище, там хімікати. Він якраз лежав напроти впадання Червоної річки, так званої нашої, яка несе своєю течією дуже багато хімічних елементів, які здійснюють дуже швидку руйнацію, принаймні заліза. Тому, по-перше, якір ще в той час втратив одну лапу, і до нас дійшов він з трьома лапами. По-друге, інша лапа, вона від перебування в цьому середовищі фактично відгнила і була, певно, кимось зачеплена, відламалася і лежала поруч. Поверхня, там, де вона посипалася, ми бачимо, що втрачений первинний шар, саме ось ця от авторська поверхня, то, що ми називаємо, де могли бути клейма. Могли використовувати саме на ось таких плавзасобах. Це класичний наш річковий байдак, вантажна баржа, яка використовувалась зовсім за різними призначеннями, і переїзні млини на них були, і просто суховантажі перевозили, борошно, солому. І якщо була потреба стати десь на рейді або біля узбережжя, зафіксувати плавзасіб. Річка Дніпро – це досить потужна торгівельна артерія, логістична артерія. По ній могли ходити хто завгодно, і купці. Хоча, швидше за все, це якесь судно місцевого курсування або та ж сама баржа, яка ходила Дніпром в нашому регіоні. Поки що ми не бачимо чогось тут такого, щоб дуже унікального, принаймні в такому вигляді. І віднести його, це імпортний якір чи місцеве виробництво, ми не будемо поспішати з висновками.